Перехрестя Запорізьке шосе і вулиця Космічна. Оскільки рух здійснюємо прямо, то ми заздалегідь зайняли другий ряд. Після проїзду перехрестя зупинка маршрутних транспортних засобів. Тролейбус вже проїхав, а ми право вмикаємо показчик повороту, переконали, що позаду нікого нема, і перелаштувалися. Це обов'язкова умова. Їдемо. Маємо змогу зупинятися ось в цьому місці. Їдемо далі. Ну, наступний парканчик також. Важливо 10-метрову зону витримувати. Ми знаємо, що при русі далі за цим перетином регульованим буде також у тролейбуса, де не тільки зупинка маршрутних транспортних засобів. Тому дуже прискорюватися ми не будемо, або займемо другий ряд. Давайте спробуємо. Лівий показчик повороту, зеркало подивилось, нікого нема. Перелаштувалися своєчасно, молодець, виключила показчик повороту. Після того, як проїдемо, зупинившися тролейбус біля зупинки, отам жовтенька попереду, мабуть, бачите, да? Ми перелаштуємося на перший ряд. Для того, щоб це було безпечно, нагадаю, ми повинні, об'їжджає тролейбус, побачити його передню частину у не злякані очі водія маршрутного, а іменно передню частину тролейбуса. Їдемо, їдемо, по другій смузі, вибачаюсь. Періодично контролює те, що позаду нікого нема. Отак. Вмикаємо відповідний показчик для повернення правого повороту. Дивимося у дзеркало заднього виду, як тільки побачили тролейбус повністю, і перелаштувалися. І поставили крапочку «Є». На цьому перетині ми продовжимо рух прямо. Четвертий маршрут він пролягає праворуч, а деякий тут прямо. Ми маємо перевагу, але застосовуємо, коли нам її надають.